Е, дивіться, я особисто не був свідком і, ну, не бачив, да, як то відбувається. Я бачу там ці відео, ролики. Я знаю з, від розмов. Е, я можу сказати, якщо так відбувається, я цього не підтримую, ну, в тому плані, що мені, як військовому, складно уявити, що буде взагалі робити людина, яку затягли в, ну, умовно, там, силою, да? Ну, там, типу, її точно не можна буде відправляти десь там в піхоту, в штурм до, до бойових хлопців, бо, ну, вона там точно нічим не допоможе. Якщо вдасться цю людину задіяти на тих же, умовно кажучи, підрозділах, які там займаються оборонними спорудами, то без питань. Але я ж кажу, тут питання в самому підході. Ось взяти там той же Азов, третє ШБР, да, там, де є рекрутингові центри, і де до них досі приходять самостійно люди, бо е, там все відкрито зрозуміло, і де кажуть, що ми допоможемо вам, ну, задіяти ваші знання там і ваші навики м, максимально е, якби на користь військовим, і ніхто там не буде, умовно кажучи, лікаря. Ну, це особисто те, що я е, побачив, коли мене перевели там в інший підрозділ, коли хлопець двадцять три роки, він закінчив е, інтернатуру, він професійний лікар-уролог, і він сидить, ми їдемо на полігон, йому дали ер пе ге, і він каже, та я тепер піхотинець, е, мене в РПГшники записали. Ну, це, і це, типу, ну, дуже складно собі, якби, знаєте, ну, для чого це робить, там, теж, це ж, виходить, їх віддавали вже з полігонів, там, де їх тренували. Тобто прийшов запит, потрібно там сорок піхотинців, вони опа, лікаря дали. Ну, я цього я не розумію також, тому тут, тут у всіх ланках є е, пробіли, всі ці знають, все це бачать. Е, я надію, що будуть е, ну, з'являтися люди, які зможуть там завдяки своїй силі волі вносити якісь зміни і робити там, я ж кажу, по тому ж прикладу Азова, третього, щоб... Ну, і, і є також ще підрозділи, дійсно, де все то відбувається трохи інакше. Да. А я ж кажу, примусово я не підтримую, бо я не розумію, що можна, якби, що та людина буде робити, коли її затягли.
Щоб вона там просто не, не застрелилась або там не нашкодила іншим в психологічному якомусь такому тяжкому стані. Трошки уточню, ми не виготовляємо зброю, є ракети, е, ну, якби я постараюсь коротко, щоб було зрозуміло там цивільним людям. Тобто є системи ер ес зет о «Град», є ракети, які в штатних системах, БМ-ках, такі машини Б М двадцять один там, або там чешські вампіри. Ця ракета, вона при роботі не вийшла, не було пострілу, тобто в неї там, умовно кажучи, в системі е, якісь проблеми всередині. Е, офіційно вона просто йде як несход, списується і має передаватись на утилізацію. Е, ми домовляємося з підрозділами, які мають такі несходи, там, обмінюємося, умовно кажучи, там, там, що їм по потребі, на, вони шукають. Ми обмінюємося, ми ці ракети розбираємо, вони цього не роблять, бо їм то не дозволено офіційно. Ну, ми, типу, як на ініціативі, ну, нам що дали, то ми будемо їх переробляти. Ти її розбираєш, від'єднуєш бойову частину від реактивного двигуна, там просто перепаюєш е- електричну схему, просто ракети старі, вони, ну, ржавіють контакти всередині. Тобто це перепаюється і збирається докупи, і вона, ну, добре летить, працює, отак ми і займаємось. Чому саме цим ми зайнялись? Бо на той час, коли я взагалі про це дізнався, мене це зацікавило, бо ми маємо, ну, у нас немає, умовно кажучи, багато той же артилерії, да, що ми можемо там протиставити росіянам. І мене здивувало, що це списується, там утилізується, і якщо це можна переробити, ну, цим треба займатися. І все. Ми дуже щільно почали займатися саме в цьому напрямку. Береться волонтерський пікап, ставиться на нього три пускові труби з Б М двадцять один «Град». І це в тебе мобільне мале ер ес зет о, ти можеш під'їхати набагато ближче, ніж е, там, якийсь паладін там, чи якесь інше САУ, чи танчик. Ти можеш ближче під'їхати до лінії е, бойових зіткнень і підтримати піхоту, відбити е, ті ж, ну, такі моменти, коли там ворожа САУ чи танк працює по піхоті. Ми відпрацьовуємо цим градом і е, ну, зупиняємо, типу, цю, цю атаку. Ну, дві людини можуть там двадцять ракет підготувати за день. Просто тут таке питання, розумієте, ракет дуже багато різних, е- і там якісь треба ще додатково перемивати, там, підготовлювати, там, крильчатки дивитися. Є такі, що там просто перепаяв, закрутив. Але так ми в середньому дивилися, у нас, умовно кажучи, є чотири людини, дві працює на установці, е- а дві людини крутять ракети. І вони по черзі отак кожен день працюють.
Так, десь двадцять ракет можна собі накрутити. Це залежить від того, скільки розхід на день, там, і взагалі, типу, скільки ти їх маєш. Бо було таке, що ми їздили на початку п'ять ракет забирали там за двісті кілометрів, щоб просто п'ять ракет забрати. А потім вже таке їздили там по п'ятдесят, по сто ракет привозили. Бо було вже легше, бо типу, вже якби було багато знайомих там на лінії фронту, один одному допомагали, то якось так. Дуже багато, це насправді, знаєте, що, ну, це, от знаєте, як кажуть, хтось питає, типу, чи не впливає на вас відсутність там постачання, озброєння, чи не впливає, там, не демотивує. Як бачите, це навпаки, я не кажу, що так має бути, але, ну, нас це більш стимулює, ти шукаєш якісь варіанти. Ну, ми навіть вичитували свого часу, як виготовляти, чи можна їх самостійно, там, чи не можна. Ну, ти любі варіанти шукаєш, бо треба захистити, треба відбити. І ми не можемо сидіти і чекати, що нам хтось допоможе, нам потрібно зараз працювати, і все. Ми мотивовані, ми працюємо. Я не знаю, може пару разів у мене ця думка виникала, там, може, можливо, після поранення, коли я не знав, ну, чи там я зможу далі там працювати, чи треба буде списуватися. Я вам так скажу, у мене дуже сильно змінилися просто взагалі погляди на там життя і на те, що відбулося, відбувається. І єдине, про що я думаю, то я, скоріш за все, буду намагатись м- впливати якось, щоб змінити ситуацію в країні в плані те, що у нас відбувається взагалі в держструктурах. Буду приєднуватись до якихось політичних рухів, і от в цьому напрямку хочеться розвиватись. Можливо, можливо, навіть залишусь у війську та буду тут намагатись якісь зміни зробити, ну, які мені б хотілося, які я бачу, що потрібно. Тобто хочеться на благо держави виконувати якусь роботу. От я в цьому на, на даний момент бачу тільки в цьому там свою реалізацію. Раді дітей, знаєте, щоб, щоб нашим дітям підготувати таку базу, основу для їх спокійного життя і розвитку для їх майбутнього.